Так, друзі, як і обіцяв, е, там проблеми з мікрофоном були. Зараз скоренько все е, пройдемося, думаю, буде зрозуміло. М, Переходимо за посиланням, нас перекидує на сайт цей, наприклад, N вісім N. Пошук N вісім N, Deploy. Ви зареєструєтесь, реєстрація тут дуже швидко, на пошту приходить там підтвердження. Тут е, вводимо ім'я сервісу, вашого проекту. Неважливо, наприклад, так хай буде. Встановлений вже N вісім N і FLOWISE, так як я раніше вже встановлював. Дивіться, це от галочка, це вже встановлений. А оцей N вісім N, він тільки встановлюється, йде deployed, загрузка. Пишеться тут три-сім минут, але у мене десь чотири хвилини і, в принципі, все встановлено. Після цього, коли встановлено, заходимо в цей розділ, пишемо свої логін і пароль. Ну, в даному випадку до FLOWISE. До речі, тут можна своє ім'я домени підтягнути. І коли прогрузилась, завантажилась ця програма, то ви переходите за оцим посиланням. Або за цим. От. Ви переходите, вводите свій логін, пароль і користуєтесь. У мене це виглядає отак от. FLOWISE встановлений, він активний. N вісім N встановлений. Теж пише онлайн, онлайн. Щоб перейти, там буде також ввести свій логін, пароль. Заходите, і от ваші проекти. До речі, у мене і локально встановлені вони. Хостинг доменних імен. До речі, тут можна безплатно зареєструвати доменне ім'я. три долари дається, у мене вже два долари вісімдесят, так як я вже другий день користуюсь. Ну, ще не так активно.
Бо в мене локально встановлені і N вісім N, і FLOWISE. В принципі, недорого і попрактикуватись буде взагалі круто. Далі можна буде вибрати тариф. Ті он тарифи. Користуйтеся на здоров'я.